Сексуальні, звабливі, найбажаніші жінки планети у спокусливій білизні. Ці янголи розпусти Victoria's Secret стали символом краси на довгі роки. Але що зробило звичайний магазин білизни найвідомішим у світі? А головне, як компанія декілька разів уникала банкрутства. 1977 рік. Американець Рой Реймонд заходить у магазин жіночої білизни, щоб купити подарунок для своєї дружини. Консультантки розгублені. Вони не знають, як розмовляти з чоловіком про жіночу білизну. А сам клієнт розчарований мізерним вибором сексуальної білизни. Негативний досвід надихнув Роя Реймонда та його дружину відкрити власний магазин, який би орієнтувався на продаж жіночої білизни чоловікам. Вони ризикнули взяти кредит у 80 тисяч доларів, і так почалася історія найвідомішого у світі бренду нижньої білизни Victoria's Secret. Реймонду подобалася мода середини 19 століття і будуару, тому він назвав магазин на честь однієї з найвідоміших монархів Англії.
З цього дня називайте мене королева Вікторія.
А слово «секрет» натякає на ту частину жіночого тіла, яку приховував одяг. У перший же рік роботи компанія заробила півмільйона доларів на сексуальній білизні, відкрила ще кілька магазинів та запустила друкований каталог, який розсилали поштою. Та через 5 років бренд опинився на межі банкрутства. Чоловіки в основному купували жіночу білизну як подарунок на свята. Заробіток був нестабільним, тому Реймонд виставив бізнес на продаж. За 1 мільйон доларів Victoria's Secret викупив бізнесмен Леслі Векснер. Новий власник компанії одразу зрозумів помилку бренду. Нове десятиліття диктувало нові правила. Жінки ставали більш фінансово незалежними та хотіли білизну, яку можна одягнути під офісну уніформу та відчувати себе сексуальною водночас. Крім того, Векснер повністю змінив інтер'єр магазинів, щоб жінки відчували себе в них, наче у фантазії. З'явилися теплі світильники та класична музика. У 1995 році мережа нараховувала вже 670 магазинів. У тому ж році у розкішному готелі Плаза Victoria's Secret провела перший показ мод, який невдовзі став культовою частиною іміджу бренду. Згодом моделям створили образи янголів, дівчат з довгим розпущеним волоссям у спокусливій білизні та з крилами.
Victoria Secret намагалась дати визначення сексуальності та показати, як повинна виглядати сексуальна жінка. Навіть переглядаючи рекламу бренду, ви можете помітити ідеали краси, які просувала компанія.
Victoria's Secret стала впізнаваною в усьому світі. Рік за роком бренд розвивав масштаби шоу. Честь носити крила отримували лише суперзірки модельного бізнесу, такі як Хайді Клум, Наомі Кемпбелл, Адріана Ліма, Кара Делевінь і Белла Хадід.
Коли ти бачиш всіх цих дівчат, ти хочеш отримувати натхнення.
Організація одного шоу коштувала від 12 до 20 мільйонів доларів. Виступати запрошували найвідоміших американських виконавців. Стрімкий успіх бренду тривав до 2016 року, поки не з'явилась мода на менш сексуальну, але комфортну білизну, якої у Victoria's Secret не було.
Росла різниця між тим, яку білизну хотіли жінки, та за яку були готові платити. Багато молодих клієнток не бажали віддавати $60 за громіздкі бюстгальтери, які бачили на супермоделях. Більшість надавали перевагу комфортній білизні.
На фоні худеньких довгоногих моделей з бездоганними фігурами та ідеальними укладками росла популярність бодіпозитиву.
Гламурна картинка, ідеальне тіло, ідеальні кольори. Я не можу себе з цим асоціювати.
Victoria's Secret звинувачували у пропаганді нездорових параметрів фігури, заради якої тисячі дівчат голодували і мали проблеми зі здоров'ям. Та й на п'яти наступали конкуренти, які швидко пристосувались до нових потреб часу. У 2018 році співачка Ріана запустила лінійку білизни для жінок будь-якої форми і параметрів.
Ми даємо нове визначення сексуальності. Жінка має себе почувати сексуальною, незважаючи на те, що їй каже суспільство.
У тому ж році шоу Victoria's Secret показало найнижчі рейтинги за всю свою історію. А наступного року його зовсім скасували. Невже банкрутство не за горами? Бренд почав працювати над своїми помилками та міняти бізнес-стратегію. До рекламних кампаній запрошували моделей з різними формами, бізнес-леді та правових активісток. Ці зміни були запізнілими, але дозволили компанії втриматися на ринку.
Зараз бренд не розповідає людям, що таке сексуальність. Вони це вирішують самі. Наша робота – підтримувати жінок у різних життєвих ситуаціях. Наприклад, створювати бра для годування.
Зараз бренд має понад 1400 магазинів у 70 країнах світу і готує нове шоу. Навіть гіганти на ринку можуть швидко зникнути, якщо не будуть підлаштовуватися до змін.